Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І сьогодні в ось цей прекрасний сонячний весняний день зроблю огляд на ножі від українського виробника майстерні Інгул. Поставляються вони ось в такій чорній матовій коробочці, жодного брендингу, жодних написів, абсолютно нічого на ній немає. Просто собі прямокутничок чорного матового кольору, тому одразу переходимо до розпаковки. Всередині цієї коробочки, в принципі, все точно так само аскетично, як і ззовні. Тут нічого немає. Пакувальний папір, в який загорнуто два ножі. Ножі, як бачите, мають різний розмір. Ось це великий ніж з руків'ям кольору койот, це от під рукавички мені, і чорними піхвами, і меншенький ніж в кольорі олива з кліпсою Ультікліп. У великого, до речі, кріплення Tek-Lok. І це ніж під назвою Інгул. Виробник Інгул, ніж Інгул. Це перший їх ніж під брендом, в принципі, як створили майстерню, наскільки я зрозумів, це от перша їхня модель ножа. Виглядає він доволі так серйозно, я б сказав. Він має великі розміри, він дуже має товстий обух, велике руків'я, в принципі, для моєї руки, ну, прямо дуже-дуже добре сюди підходить, навіть в більшу руку він добре ляже. Ну і знову ж таки він тяжкий, здоровий для якихось реально важких робіт. Значить, сталь тут N690, це класна нержавіюча сталь, твердість 60 роквелів заявлена виробником, ну і зроблено в Україні. І знову ж таки хотілося б, щоб напис «зроблено в Україні» був саме українською мовою. І ще сюди на обух я б додав би назву модельки ножа. Тобто там от все це змістити праворуч, написати Інгул, N690, ну і так далі. І зроблено в Україні українською мовою. З лівої сторони герб – це вже додаткове гравіювання, це вже я замовив. Ну і з правої сторони також Polikarpovich, також додаткове гравіювання. Гравіювання роблять будь-які картинки, тексти, все, що вам заманеться. Матеріал руків'я тут g10, кріпиться трьома гвинтами стяжними, вони наскрізні, здається, наскільки я знаю. І маємо такий от темлячний отвір нормального розміру, в який спокійно можна пропхати якийсь там паракорд. Ну, я думаю, зрозуміло, що це фултанг. <laughs> Там, до речі, є деякі вибірки в хвостовику, мабуть, для зменшення ваги або для балансу. Ніж, от, до речі, так доволі збалансований, і центр у нього маси десь ось тут якраз таки в передній частині руків'я і знаходиться. Я не знаю, добре це чи погано, але от так от воно є. Ніж має доволі таку цікаву форму, мені от вона подобається. Тут таке типу фальш-лезо, воно, ну, трошки більшу половину клинка займає, а далі така вже плоский обух іде, і доволі зручно сюди впирати великий палець. От, ну, так, може забагато, але ось сюди, в цю плоску поверхню, зручно впирати великий палець для якихось там більш силових робіт, там по дереву чи по чому, не знаю. Мається ось такий упор під вказівний палець, і це не дасть ножу просковзнути. До речі, він не являється холодною зброєю, сертифікат в наявності, ну, тобто висновок експерта в наявності, і цей ніж не належить до холодної зброї. Тому це не є гарда, гарда вона, в принципі, більша має бути там по цим всім нормам. Але те, що він не належить до холодної зброї, це класно, це господарсько-побутовий звичайний такий предметик. Заточка тут з-під гріндера, це не ручна заточка, на жаль, але в принципі сталь N690 з твердістю в 60 роквелів можна дуже і дуже класно заточити. Це я спробую зробити дещо пізніше, вже сам своїми ручками треба тренуватися. Так, гвинтики тут під шестигранник чорного кольору. Ну і в принципі, начебто все. Щодо піхов, піхви полімерні, піхви прості, в принципі, нічого тут незвичайного немає. Та й що тут може бути незвичайного? Маємо гравіювання. Гравіювання, знову ж таки, можна будь-яке робити, будь-які написи, картинки, тексти. Кріплення можна міняти, можна переставляти. Зараз воно встановлено, щоб кріпити його горизонтально на якийсь там ремінь, можна його вертикально кріпити, можна їх замінити на кріплення під систему молля, що, мені здається, буде більш зручніше, тому що такий здоровенний ніж десь на поясі таскати, ну, навряд чи буде зручно, а кудись на бронежилет, і от саме для важких робіт, мені здається, це буде дуже-дуже хороший варіант. Є один нюанс щодо того, як ніж сидить в цих самих піхвах. І сидить він в них, ну, прямо дуже і дуже туго. Дістати його нелегко, потрібно прикладати значне зусилля, щоб витягнути, але, ну, в цьому є як плюси, так і мінуси. Мінуси те, що важко його вставляти і діставати. Ну, вставляти, в принципі, не дуже, а от діставати реально важко. А однозначний великий плюс в тому, що він просто сам, ну, ні при яких обставинах з цих піхов не випаде. Якщо там кріпити його руків'ям донизу, кудись на бронік, то, ну, ніколи він не випаде, а дістати його, ну, в принципі, реально. До цього треба звикнути. Я думаю, він ще трошки притреться до самих піхов і буде трошечки легше ходити. Але такий от нюанс є. Так, це був ніж Інгул. Давайте я його дістану і вставлю ось тут.
І зараз продемонструю вам ось цей менший ніж. Тут також є шолом мандалорця, кліпса Ультікліп, як я вже казав. Доволі цікава кліпса, до речі, перший раз я з нею, скажімо так, познайомився, і мені вона от сподобалась. Цей ніж маленький, цей ніж легенький і має, в принципі, ну, таку саму форму, я б сказав. Також оце є фальшлезо, таке як гребінь. Також далі воно переходить в плоский обух, куди зручно класти палець. По гравіюванням те саме, зліва герб, справа Polikarpovich. Руків'я, накладки на руків'я тут також з g10, але чомусь тут такі от сріблясті гвинти під шестигранник. Чому не чорні, не знаю. Хоча й сріблясті виглядають непогано. Покриття самого леза тут стоунвош. І, до речі, от саме виробника Інгул в інстаграмі я побачив, що таке цей стоунвош. Це там типу така ванна з камінням і оці от ножі, ну ще без руків'я, не заточені, без гравіювань. Вони там от перемішуються, так би мовити, постійно з тими камнями, і от камні, типу, залишають по собі таке от цікаве покриття. Воно дещо витирається об піхви, але, ну, в принципі, прикольно. Зверху по маркуванням точно так само, як і на великому ножі, n690, 60 роквелів, зроблено в Україні. І знову ж таки в мене ті ж самі побажання, щоб писали сюди ще й модель ножа і зроблено в Україні, щоб писали українською мовою. Позаду є такий от темлячний отвір, в принципі, також без проблем сюди можна пропхати якийсь паракорд. Він цей отвір такий дещо видовжений навіть, не знаю, добре це чи погано. Ну і також ніж Full Tang має тонший обух. Всі характеристики ви будете бачити на екрані. Так, заточка знову ж таки не ручна, але ось цей трошечки краще ріже, я вже їх трошки тестував, ну і зараз вам також це продемонструю. І є такий вже дещо менший упор, але знову ж таки ніж невеликий, ніж компактний, і ну, тримати його зручно, не дивлячись на те, що він компактний, то руків'я у нього, так би мовити, повноцінне, і користуватись ним, мені здається, буде доволі зручно навіть протягом там якогось довгого цього самого періоду. І тут абсолютно інша ситуація щодо піхов і щодо того, як ніж сидить в піхвах, він і вставляється, і витягується з них дуже легко. Це просто робити. В цьому також є певний сенс, тому що цей ніж набагато легший, вірогідність того, що він випаде з піхов, набагато менше. І так як він, можна сказати, компактний і його, в принципі, можна використовувати при повсякденному носінні, десь в кишені чи десь на спорядженні також, то те, що він буде часто діставатись і вставлятись, це, ну, логічно, і при цьому він не має бути дуже туго сидіти в цих піхвах, щоб його було легко багато разів туди-сюди діставати і вставляти. Невеличкий мінус в цьому є, тому що він трошечки отак от тарабанить в цих піхвах, це, в принципі, не є якоюсь там проблемою, я так не думаю, але от вставляється, витягається, при цьому він легко і зручно.
Ну що ж, зараз продемонструю, як він ріже. І один, і другий. Спочатку великий ніж, інгул. І ну, хочу одразу вам сказати, що папір він ріже, в принципі, не дуже. Зараз, як <laughs> бачите, це добре виходить, але він може різати ну, просто набагато, набагато краще. Знову, бачите, трошечки рве. Знову ж таки, щодо заточки, в принципі, оця от бритвена заточка, щоб він прямо класно різав папір, щоб він там брив волосся, для такого здоровенного ножа, мені здається, це не є чимось прямо необхідним. Тому що такий ніж, скоріш за все, буде використовуватись для якихось грубих, важких робіт, і там, в принципі, не потрібна така от сильна-сильна гострота, і при цьому він буде не так швидко затуплюватись. Але, як бачите, якщо треба папірець порізати, то, в принципі, ним це також можна зробити. Що ж, йдемо далі. Далі у мене є шматок гуми, і це вже, в принципі, більш та робота, для якої призначений цей ніж. І гуму, як бачите, він нарізає взагалі без якихось там проблем, можна навіть не впирати палець сюди. Так. Гуму дуже добре ріже, тому, скажімо так, заточка не під папір точно. Суха акація. Ну, стругає він доволі добре, я б сказав. Але мені здається, можна і краще. Отут уже, здається, заточка все-таки грає роль. І якби він був більш гостріше заточений, то, мабуть, і дерево б різав дещо краще. Але, тим не менш, роботу виконувати можна. Також цим ножем можна і батонити. Батонити я не збираюсь. Мені взагалі здається, що це якась така дивна, <laughs> дивна штука, цей батонінг. Я таким ніколи не займався. Хоча дуже багато бачу в відео, як там люди саме цим батонінгом займаються. Мені здається, проще використовувати сокиру і взяти з собою сокиру, при цьому ви затратите набагато менше енергії на те, щоб наколоти ті самі дрова, ну, і це компенсує ту енергію, яку ви витратите на те, що носите цю сокиру. Що ж, це був ніж Інгул. В принципі, ріже він непогано, і знову ж таки скажу, що заточка тут гріндерна, можна заточити набагато краще. Я спробую це зробити. Якщо в мене щось з цього вийде, то десь в наступних відео я вам покажу, як він буде різати вже зручною заточкою.
Що ж, маленький ніж МП-1. До речі, МП-1 розшифровується як малий помічник. І ну, прикольно, там в них є інші ножі, типу Танто і також МП Танто, тобто більший, менший ніж. Ну, це класно, що є от, дійсно великий варіант, кому потрібно для важких робіт. І така ж сама моделька, по суті, але зменшена для EDC, як люблять зараз говорити, для щоденного носіння, для такого от, ну, звичайного побутового використання, так би мовити, там ковбаску нарізати, хлібчик порізати і тому подібне. Ну, або папірець ось. Оцей ніж вже дещо краще ріже папір. Це, ну, можливо, і через тонший обух, але, мені здається, і заточений він більш вдало. Хоча, знову ж таки, сталь n690 з 60 роквелами можна точити прямо дуже і дуже класно. Це я все-таки треба якось навчитись це робити і спробувати. Так, переходимо до гуми. Той же самий шматок фліпера. Так. Тут якось вже менш зручно, але тим не менш ріже. Але великим ножем оце було робити все-таки зручніше. Ну, це вже така, можна сказати, важка робота. Так, той самий дрючок. Ну, знову ж таки, тонший клинок, дещо гостріший, і ним стругати вже, ну, начебто приємніше. І для таких от розмірів дручка, в принципі, здоровенний клинок і не потрібен. Цілком достатньо ось такого компактного МП-1. А зараз ще хочу показати, як виглядає саме оце кріплення UltiClip при повсякденному носінні. Як бачите, ось мій Skiff Defender 2 і оцей Інгул МП-1 може його, в принципі, змістити дещо в моєму повсякденному носінні з собою ножа. Ось так він виглядає на кишені, бачимо кліпсу, бачимо, ну, мабуть, третю частину руків'я. Це все можна прикрити. І, ну, трошечки помітно, що щось випирає, але я б не сказав, що прямо дуже сильно видно, що там ніж. При цьому діставати його легко, однією рукою, без проблем. Вставляти також легко, головне попасти туди в піхви, які знаходяться всередині кишені. Можна носити, щоб піхви були ззовні кишені, але ось так, мені здається, буде більш зручно. Воно, в принципі, ніяк не заважає рухатись, ніяк не заважає там сідати. І, ну, діставати І вставляти його легко, діставати набагато краще відносно складнів, тому що цей ніж ми просто дістали і можемо користуватись, а складані ножі треба дістати і потім треба ще відкривати. Відкритись він може не з першого разу, може бути там, не знаю, втома, руки трястись, і якщо з першого <laughs> разу не вдасться відкрити, то потім буде дещо незручно. Щодо фіксів, то тут такої проблеми бути не може. Дістали і, в принципі, ніж готовий до роботи, і це, от, мабуть, найголовніша їх перевага. Ну і, відповідно, надійність, тому що чим менше там всяких різних деталей, тим річ надійніша. Ну що ж, друзі, огляд добігає кінця. Це були ось такі дуже класні ножі від української майстерні «Інгул». Нагадаю, сталь N690, це дуже крута нержавійка, 60 роквелів – це також доволі хороший показник, і ножі дійсно класні. Щодо цього великого, його я, мабуть, подарую побратиму. Йому він буде більш потрібний, йому він прямо для роботи знадобиться. А мені прямо на повсякденне носіння дуже сподобався ось цей МП-1, і його, скоріш за все, я буду якийсь час все-таки носити на кишені, подивлюсь, чи це буде зручніше, ніж складаний Skiff Defender 2, чи, в принципі, якісь моменти можуть з цим виникати. Тому хочу спробувати поносити фікс щодня з собою на кишені. Дуже дякую майстерні «Інгул» за те, що надали ці ножі мені для огляду. Реально вам респект, робите дійсно класні, якісні речі. Інші моделі також у них дуже цікаві, є навіть карбонові накладки на руків'я у Танто, мені це дуже сподобалось, прямо виглядає незвичайно цікаво. Є там з мікарти руків'я, є різні сталі у них, та ж сама Х12МФ у них також є, ще якісь там 50Х, щось там уже не дуже пам'ятаю. Але класно, що різні моделі, різні сталі, тобто виробник не сидить на місці, робить всякі цікаві для нас речі. Посилання на сайт буде в описі, посилання на їх соцмережі також буде в описі. Ну і ще одна дуже цікава модель від Інгула – це ось такий ніж народний, який коштує всього 1000 гривень. Огляд на нього вже давненько є в мене на каналі, посилання зараз буде десь отут в куточку. Перейдіть, обов'язково подивіться, цей ніж дійсно вартий уваги. Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще хтось не підписаний. Також дуже хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їх список ви зараз можете бачити на екрані. І якщо є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Це дуже сильно мотивує знімати нові відео, робити новий контент, робити його більше і більш цікавішим. Що ж, дуже дякую всім, хто дивився. Пишіть коментарі, пишіть вашу думку про дані ножі в коментарях, поспілкуємося. Якщо залишились якісь запитання, також задавайте їх в коментарях.
На що зможу, відповім. Можливо, виробник буде також відповідати на коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Буде ще один дуже цікавий ніж, також від українського виробника. Це такий невеличкий анонс. Ну і, як я вже казав, буде, мабуть, ціла серія відео з порівняння саме ножів від українських виробників з різними тестами на те, як вони ріжуть. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!